Вітаю в спільноті щасливих людей. Тож, якщо ви зареєструвалися, починаємо з правил проєкту. Читаємо уважно кожне слово, ставимо галочки і згоден або не згоден. Потім дуже уважно відкриваємо і вивчаємо, як створити грошовий потік та ефективно ним керувати. Це по-перше. Тут є різні види різних потоків. Start Flow. Це стартовий потік, він буває звичайний та прискорений. Дуже круто. Чим більша сума потоку, тим менше підтяжка e-currency криптовалюти фонду, тобто менше витрат на криптовалюту. Але кожні 2 тижні треба його поповняти. Наприклад, створили на 100 євро грошовий потік, його потрібно кожні 2 тижні протягом 10 місяців там, чи 7 місяців, якщо прискорений, поповняти на 100 євро. Звісно, ви будете отримувати вже прибуток нарахування. Перші 3 місяці, якщо це звичайний, ви отримуєте менше відсотків нарахування, а потім через 3 місяці ви вже через автопоповнення і автопідтяжку ви будете, у вас система забирає поповнення, а вам видає відсоток нарахування. Це дуже зручно, дуже прикольно. Тож, потім іде Growing Flow. Це зростаючий потік. Він іде в системі як GF. Тут також дуже круто, якщо ви починаєте з хороших сум, ну хоча б від 500 євро, ви будете мати 80% прибутку приблизно за 6-8 місяців, якщо не знімати нарахування. А дуже круто починати з 1000 євро. Тут 100%, тобто 1000 положили і 1000 євро ви отримаєте ще прибутку. Тобто приблизно там за 7-8 місяців ви отримаєте 2000 євро. Це круто. А за півроку 1760. А якщо ви положите 10 тисяч євро, то ви отримаєте 150 відсотків нарахування, тобто 15 тисяч євро прибутку. Тобто у вас в потоці буде 25 тисяч євро. Це дуже круто. Ну да, десь приблизно там 600-700, там до 1000 євро ви заплатите за e-currency, за криптовалюту, але 14 тисяч з копійками у вас буде прибутку. І це всього, якщо не знімати приблизно за 7-8 місяців. Приблизно, плюс-мінус. Тож, можна знімати, частково знімати, частину брати собі, частину знову вложити обратно. Це дуже круте також рішення.
Тож можна різні стратегії вибирати. Тож дуже круто, крутий зростаючий потік. Cumulative Flow – це акумулятивний, він іде від 3 років і пішов 5, 7, 10, 15, 20, 25 років, тому подібне, в його суми починаються від 10 євро. Дуже крутий, але не для початківців зразу, а коли ви вже маєте розуміння, що таке грошові потоки, і у вас є вже якісь фінанси, відкладати на потім. Але дуже крутий. Fast Flow, дуже, ну, його дуже багато всі люблять, особливо новачки, і не тільки новачки. Fast Flow, він є звичайний потік, і тут табличка, яка чим менша сума, тим більше відсоток прибутку, але кожну суму можна створити один раз на місяць. 30, 150, 200, 300, 400 євро. У вас іде відсотки нарахування, відсотки прибутку за 30 днів, тобто з 30 євро у вас 6 євро прибутку, з 150 євро у вас 18 євро прибутку за 30 днів, і пішло, пішло. Тобто ви дивитесь. І всього, итог, ви за місяць получаєте таку суму. Тобто ви положили 200 євро, наприклад, а отримаєте 223 євро загалом. Тобто дивимося, вивчаємо, дуже все зручно, розписано. Пожалуйста. Рекомендована стратегія: відкривайте на більші суми, і кожен день ви отримуєте гроші, з яких ви можете відкривати менші потоки. Тобто відкрили на декілька тисяч, а з кожним днем вам капають нарахування, і ви відкриваєте менші там уже на сотні євро потоки або на десятки євро потоки. Дуже зручно, дуже класно. І Super Fast Flow – це дуже найшвидший, це він створюється на 15 днів. І також круто, якщо у його є декілька всього поки що, на 50, на 250, на 500, 750 і тому подібне. Також круто, положили на 15 днів, і через 15 днів ви отримуєте всю суму вже з відсотками. Дуже круто, дуже, реально дуже круто. І також є приклади. Прикладами також дуже зручно користуватися. От, наприклад, ви скільки із звичайного отримаєте там за місяць 30 євро, отримаєте 36 євро. Там, наприклад, 300 євро, отримаєте за місяць 333 євро. Тобто 30. І дивимось, при підтяжці 33 e-currency ви отримаєте 33 євро прибутку. E-currency один к одному. Один e-currency дорівнює 1 євро. Ми e-currency купуємо в Money Storage на угодах. Це криптовалюта фонду. Дуже крута криптовалюта фонду, яка за рік збільшилась у вартості майже в 10 разів. Тож закуповуємо ще криптовалюту фонду, держимо як актив, вона дуже крута, дуже гарна, і вона вам колись дасть гарні прибутки також. Тож, зрозуміли, по кабінету проходимось.
Зараз. І також у вас тут є LT, це лотерея. FF – це швидкі потоки та супер швидкі потоки. SF – це стартовий потік. GF, і ви ж можете нажимати, наприклад, от стартовий потік, окей. І от бачите, от, наприклад, у мене от, запит можна робити кожного дня. Коли вам гроші приходять, ви їх виводите. Раніше ми виводили два рази на місяць, це є в моїх відео в TikTok і YouTube, але зараз є можливість виводити раз на добу. Тобто вивели кошти, через добу можете ще раз виводити кошти. І дуже круто. Менші суми нарахування дуже швидко надходять, великі суми треба чекати декілька днів, але це дуже круто. І є функція автопоповнення, автопідтяжка, ну, автопоповнення, точніше. Вона буквою А означає. Тобто, коли у вас є потоки, які тільки виходять, і ви не включили автопідтяжку, треба включати потім. Тобто, у мене є, на деяких є, на основних, на всіх, на деяких немає ще. Тобто поток, які дають ще відсоток менше нарахування, наприклад, у вас, от дивіться, ну тут вже в мене більше вже пішли. О, наприклад, ось бачимо, тип внеску 100 євро. Внесено 100 євро, а ми ще тільки отримуємо ще тільки 56. Тобто автопоповнення тут ще поки що неможливе. Воно можливо тільки тоді, коли у вас буде більше нарахування. Тобто, коли у вас вже буде, от бачимо, 200, а тут уже 410. Слідуще нарахування було перед цим 401, 200 забрало в систему, 201 нам нарахувало, ми забираємо собі на гаманець. Дуже круто, дуже класно. Зростаючий потік. Також, коли треба, виводимо кошти, частину можемо знову ложити в сам потік, це дуже круто. Акумулятивний, це на 3 роки, можна на різні суми робити і тому подібне. Я рекомендую, якщо ви зареєструвалися, взяти суму своїх коштів, заощаджень, розділити їх на звичайний швидкий потік і на супершвидкий потік. Наприклад, є у вас там 1000 євро. Окей, ви приблизно плюс-мінус 500 євро положили на швидкі потоки і 500 євро плюс-мінус положили на супершвидкі потоки, які на 15 днів. І це дуже класно. От як ми робимо, відкриваємо швидкі потоки. Потім йде така кнопочка нарахування, вона йде добу і дивимося відлік часу, і потім нажимаємо собі нарахування коштів. Створюємо, щоб створити грошовий потік.
Наприклад. Ось. У мене вже там, де не висвічується, вони вже зроблені. Я вже там зробив сьогодні. Зараз ми створимо на 300 євро. Нам на 300 євро дасть прибутку 30, при підтяжці 33 e-currency дасть прибуток 33 євро. Круто, 11% нормально за місяць. Нажимаємо Money Storage. Заплатити. Успішно. Потім шукаємо цей гаманець, який ми створили. Нажимаємо підтягнути e-currency, бо за рахунок підтяжки e-currency ми і отримуємо відсотки нарахування. Тобто це інвестиція якраз у криптовалюту фонду. Там автоматом вже прописує суму, яку треба підтягнути. E-currency, перед тим купуємо e-currency на угодах в Money Storage. Тобто ви завжди звертаєтесь до свого лідера і до свого запрошувача. Нажимаємо повернутися. Окей. Все. Тудум, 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 тудум. Все. І в нас, коли буде відпрацює через 4 години, я нажимаю кнопку «Нарахувати», і нам зразу в той же ж день нараховуються кошти, які ми можемо знімати на електронний свій гаманець. Тож, моя порада, моя стратегія. Якщо є сума грошей, ви новачок, уже претендент, а хочете стати учасником, розподіліть по плюс-мінус одинаково і створіть швидкі потоки і супершвидкі потоки. Потім через півмісяця, через місяць створите, звичайно, обов'язково стартові потоки. І стартові потоки я рекомендую створити кожного місяця. Кожного місяця. Вони дають вам, ну, найкрутіші прибутки. І вам забезпечують потім життя. Коли ви кожного місяця у вас будуть створені грошові потоки, декілька, тобто по 100, по 200, по 50, по 500 і тому подібне, ви будете забезпечені. Швидкі потоки і супершвидкі потоки будуть давати вам також швидкі гроші і будуть давати на реалізацію покупки e-currency, криптовалюти, на якісь розходи, які треба кожного дня, купівля там продуктів, там чи оплата комунальних послуг, там чи за квартиру, будинок і тому подібне. Тобто швидкі потоки — це на кожен день розраховані.
Вложили і отримуєте свої відсотки, і їх витрачаєте на різні потреби, на потреби свої особисті і на потреби в фонді Cashflow. А стартовий потік, тут треба трошечки декілька місяців почекати, а то й з півроку, а краще рік, і потім результати вам будуть дуже задовольняти і дуже круті. Ви будете отримувати нарахування. Тож звертайтесь до свого запрошувача, до свого лідера, працюйте з ними, спілкуйтеся, створюйте свої грошові потоки, обдумуйте стратегії з ним, поки ви новачок. Задавайте, не бійтесь задавати питання, не бійтеся вчитися. Всі ми починаємо з чогось, з нуля, і потім до чогось йдемо. Тож, тільки ті, хто хоче розвиватися, наполегливий, впертий і який хоче вчитися, вони будуть мати все. Вони будуть мати круті потоки, будуть мати круті нарахування і будуть фінансово вільною людиною. Тож, навіщо нам працювати на двох роботах, якщо у нас є спільнота щасливих людей? Ставте лайк, пишіть коментарі.